Вітаю! Мене звати Наталія, я викладаю ораторську майстерність в Академії професій майбутнього. Маю профільну освіту, закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, де протягом 4 років глибоко вивчала сценічну мову. Наразі маю 5-річний досвід викладання, працюю з дорослими та дітьми. Що ж таке ораторська майстерність? Давайте розбиратися. Хочеться одразу трішки зняти пафос із цієї назви. Мета курсу полягає в покращенні ваших мовних навичок. І розпочнемо ми із дикції. Бо погодьтеся, які б цікаві думки не вирували у вас в голові, якщо ви не здатні технічно чітко їх донести, то не будете почутими. Ми доведемо дикцію до автоматизму, працюючи зі звуковими пучками, це такі складні поєднання приголосних звуків, та скоромовками. Збагатимо вашу лексику. Навчимося красиво говорити українською мовою, уникаючи слів-паразитів та русизмів. Розберемося із поняттям затисків, що це таке, чому вони виникають і, найголовніше, як їх уникати. Поведемо дискусії, навчимося подавати свою думку повно, структурно, послідовно, аргументовано, з доказами. Навчимося доводити думку до кінця. Це дуже важливо. Вивчимо різні психологічні прийоми, які дозволяють покращити комунікацію. Навчимося імпровізувати. Доведу вам, що імпровізувати не страшно, а дуже навіть цікаво. Заняття для дітей проходять в ігровій формі. Я уникаю формату нудних лекцій. Від себе особисто дуже раджу дітей відправляти в групи, бо їм потрібна комунікація з більшою кількістю людей, не тільки зі мною. Дорослих же кличу навчатися на індивідуальній формі, бо дорослі краще розуміють свій запит і чітко розуміють, що хочуть змінити в своєму мовленні. Я керуюся індивідуальним підходом. На першому занятті ми обов'язково виділимо час для того, щоб з'ясувати ваші особисті потреби та зробити наше навчання максимально продуктивним. Маю велику кількість задоволених учнів і сподіваюся, що ви станете одним із них. Дякую за увагу!